Значить, ось я отримав для наступного щита ось таку штучку. Зараз розпакую, покажу, що це таке. Так, дивимося. Це пристрій Smart-ION, центральний вимикач. Тут є інструкція по використанню. І ось так він виглядає. А що це таке? Це пристрій для керування освітленням, він замінює 8 імпульсних реле. Ось я достав імпульсне реле. Оце імпульсне реле, бачите? З додатковим модулем. А оце то це от імпульсне реле. Да? Так ось, оцей пристрій він замінює 8 таких імпульсних реле. Даний пристрій піде в один з наступних щитів і буде керувати освітленням по сигналам від кнопкових вимикачів. Тобто сюди підключаються кнопкові вимикачі. Зараз, якщо знайду, покажу. Ось такі, тільки без фіксації. Без фіксації. 8 входів і 8 виходів. І ще є окремо вхід під майстер-вимикач. Якщо робити таку аналогічну схему на імпульсних реле з центральним майстер-вимикачем, да, то потрібно до кожного реле ось такий модуль додавати. Ось такий. І відповідно ця схема розширюється і вона буде дорожча. Ось. Класний пристрій, піде наступний щиток. Як зроблю щит, покажу і продемонструю його роботу. Неодноразово використовував даний вимикач в щитах. І він там програмується, налаштовується, можливо задати там різні типи входів, там, чи це кнопковий вимикач, чи звичайний вимикач з фіксацією. Навіть я в одному з щитів робив керування вентиляцією. Тобто це коли ви виходите з санвузла, натиснули клавішу, і вентилятор ще деякий час працює. Тобто до виходу Smart-ION підключався ще вентилятор. Ось такий маємо пристрій, інструкція по використанню, все є. Значить, він 8 каналів, 8 каналів і максимально тут виходить, один канал витримує, зараз я вам точно скажу, максимально комутована потужність лампи розжарювання 500 Вт, LED-лампи 200 Вт. Електричні нагрівачі, тени чайники 2,2 кВт. Тобто тут стоять реле всередині, які можуть витримати 2,2 кВт активного навантаження. LED 200 Вт. Тут є сноска. Увага! Обов'язково звертайте увагу на пусковий струм, який може бути у 100-500 разів, 500 разів вище від номінального, друзі, 500.
Все, інтегруємо в щиток, схема майже дороблена, і будемо, у замовника буде даний пристрій керувати його освітленням з схемою майстер-вимикача. Це коли замовник натискає клавішу, майстер клавішу, і групи вимикаються. А коли причому можна потім із любої групи здійснити включення і буде працювати. Тобто не треба повторно натискати майстер клавішу. Ось така коротка інформація. Кому потрібні рішення до вашої оселі у вигляді електрощита, у вигляді ось такого керування централізованим освітленням, то звертайтеся. Вам потрібно буде прокласти проводку зіркою, ну або шлейфом, там є різні варіанти. Кнопкові вимикачі, можна і звичайні, але зазвичай кнопкові беруть, без фіксації я маю на увазі, без фіксації. І ось такий пристрій. Ось, прорахую вам. От, якщо підійде, запустимо роботу, зробимо вам ваш щиток. Дякую за увагу.